Ти намалювала вже ці колечка?
Я вже намалювала одне колечко і одну квіточку. Тепер малюю ще одне колечко і ще одну квіточку.
М-м-м, а потім їх треба з'єднати буде.
Та, але рожеве до фіолетового і рожеве до фіолетового, щоб не було фіолетове з фіолетовим.
Ну так. Годинник зарядився. <laughs> А де киця? Киця, муркиця. Десь немає її. Добре, що та ручка працює, правда?
Ага.
Але добре, що там тій першій ручці був і пенал такий спеціальний. І ще там всякі штуки, накладки, підставки і купа стержнів. Я не знаю, Діан, коли ти їх змалюєш, то треба буде, напевно, та як ті ручки ламаються, треба буде ще три купити таких от.
<laughs>